А, друзі, доброго дня. Мало хто знає, що це у мене в руках. Давайте в розрізі подивимося. Так, от, це шматок металу. Проте багато хто мене знає, що ми займаємося алюмінієм. Так, це шматок алюмінієвого стику. Розкажу, що таке стик. Стикове з'єднання, як і взагалі з'єднання профілів і конструкцій, являє собою такий як кут, який з'єднує дві частини в одну міцну, надміцну конструкцію, яка після певної обробки, стикування, пресування чи гужування, це закручування гужонів в певні отвори, робить її надміцною. Дана конструкція ріжеться на ось такі кути під сорок п'ять градусів. Після чого вальцюється і зарізається рівно. Це вже готовий вид продукту, який запресовується ось в таку конструкцію. Власне, входить один стик, і після нього надівається друга частина. Ось так воно виглядає зсередини. Це стійко-ригельна система. Зі стійко-ригельної системи ми робимо ось такі конструкції. Також виготовляємо ось такі. Також зимні садки. Ось. Якщо брати ось в цілому даний конструктив алюмінію чи металопластикового будівництва, ми віддаємо, звичайно, перевагу алюмінію. Розкажу чому. У металопластику воно і називається металопластик, тому що в пластику має бути метал. Зазвичай це, як виробляло раніше, ті ж Ріхау, ві ді ес, Стеко, вони виробляли квадрат, такий міцний металевий, всередину зашивається профіля і робиться класні вікна, такі довговічні, на п'ятдесят років. Проте зараз багато хто з виробників здешевив це виробництво. Вони не беруть зараз квадрат, товстостінний такий. Вони беруть звичайні Г-образні такі, чи П-образні, і вставляють всередину. І якщо робити, наприклад, ось такі купольні чи в зимні садки, в яких длінна рігельна стійка, воно просто буде ось таке напівмісяцем. Тож, я думаю, що вибір у нас буде очевидно. Це перевага алюмінію, тому що є різниця, коли йде метал обшит пластиком і метал. Той самий алюміній, це метал. Наприклад, якщо товстостінний метал, реально фасадно-ригельна система у нас одна з товстих стін до двох міліметрів доходить, то це, ну, Труба така, яка не прогнеться під жодною вагою. А якщо їх багато і вони ще з рігелями йдуть, то я думаю, тут вибір реально очевидний. Тож, будь ласка, звертайтесь, ми завжди раді. З восьмої до шістнадцятої на Екскаваторній двадцять шість ви можете прийти самі, подивитись на наш цех виробництва, офіс, шоурум. Ми вас чекаємо. Всім гарного дня. Слава Україні!